Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верхові. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верхові. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть. В очах мого серця, як матір стоїть.
Виступати буде Кінсько-Роздорівська школа Пологівського району. Олексій Іванович з самого початку, як був перший раз під грушею, він написав 12 чи скільки? 12 віршів про цю грушу. І сьогодні ви їх можете послухати серцем. Про цю грушу ось він стоїть перед вами.
Несу тобі свої слова, Кобзарю, із тих країв, де Конка витіка. Твоїми віршами я марю, свої пишу, нехай несе ріка. Хоч невеличка Конка силу має, легенди в синій течії хова, свої я вірші нею відсилаю. Сюди, до тебе, батьку, до Дніпра. У них звучить тобі хай вічна слава, взірець ти юним назавжди. Дніпро і ти, наша держава, ніколи не зістарять вас роки.
Не була я тут жодного разу, а в душі що щемить і не гоїться. Скільки води збігло з того часу, а стежки до груші все сходяться. Ще недовгі стежки, неутоптані. Ти прости нам, Тарасе, недбалості. Під квітник ще тут землі не скопані. Але скільки тут радості, скільки люду у свято сходиться, із бузком і травневими квітами Кобзареве тут свято проводиться, і з віршами його, і з заповітами.
Побувала тут і сили набралася, побувала і духом зміцнилася, у любові Тарасу зізналася і з думками його поріднилася.
Як хороше у травні зустрічатись біля тих місць, де побував Тарас, з історією чільно привітатись і пригадати той далекий час, на батьківщину подорож жадану, козацьку славу удихнуть грудьми, згадати юність, дівчину кохану, поговорити з рідними людьми, послухать думу, що ревуть пороги, дуби у плавнях, розпитать про все, дізнатись, ще які в житті дороги удача позапланово несе. Як хороше під грушею зібратись, вона ще родить діточок малих, зустрітися і мирно побрататись, як у рядках із заповітів золотих.
Ось дістався я Дніпра і Хортиці, ще козацька тут слава жива, ще співають тут сизії горлиці, що аж дух мені завива. Тут вирує Дніпро порогами, ненаситцю все воду дає. Мандрував я шляхами-дорогами, щоб життя оновити своє. Оновити козацьку славу, характерників духом святим, щоб під грушею кучерявою думу довгую думати зміг. Тут, у затінку під гіллястою, я оплакував слави місця, щоб не звали її нещасною, щоб молились во ім'я Отця.
Пейзажі Вознесенівки знайомі, крислата груша, спогади чи сон. Шевченко тут сидів, а нижче плавні з Дніпром співали в унісон. Було це, звісно, булати те знають, від діда-прадіда історію ведуть. На місці цім про те оповідають, і спогади тоді для всіх нас оживуть. А груша стиха слуха: все те знаю, і хочу довго-довго ще я жить, все нові покоління зустрічаю, тож хіба можна з цього не радіть? Стоїть на дворі 21 вік, крислате диво родить дикі груші, і нові покоління кожен рік Шевченку відкривають власні душі.
Облетів білий цвіт із груші, закружляло ним, замело, а частину у наші душі добрих спогадів принесло. Відпочинок то був чи пристанище, ти роздумував тут чи писав. Хтось бажав, щоб було тут згарище, але груша жива, щоб ти знав. Наш Тарасе, пророче із неба, якби встав ти, то всіх пізнав. Ми з віршами, з піснями до тебе, все ми робимо, що ти сказав. Заповіти твої не кінчаються, та й плани твої не навік. Тому в травні отут збираємось, з року в рік, Та все з року в рік. Тож не всохне тут гілочка жодна, бо коріння пройшло крізь граніт, і вода із Дніпра прохолодна живить грушу і весь наш рід.
Що подарувать тобі, Тарасе, тут під грушею, де ти колись бував? Може, подорож в майбутнє в часі, може, вірші почитать, що ти писав. Може, чорнобривцями засіять землю всю під грушею, ось тут. Може, просто стиха всім посидіть, все згадать і нічого не забудь. Бо найбільше є дарунок пам'ять і слова, що в травні тут звучать. Груші дички гілочки нас ваблять, щоб тривоги наші не приспать. Заспіваймо разом пісню величаву, що століттями тут буде жить. Про твою, Тарасе, вічну славу всі ми будемо вічно говорить.
По Хортиці Тарас походжає, немов кожну стежку знає, відчуває, що було, як козацтво тут гуло, вибирали отаманів, вибирали полкових, скільки планували планів і походів бойових, щоб розправитись, звільнитись, чистим духом окропитись, не на день, не на роки, на століття, на віки. І Тарас про це все пише, на папір рядки лягли. Тут сторінка кожна дише, що вчитать колись могли.
Прадавнє ремесло я зберігаю, барвисті нитки на рушник кладу, і сонце, й небо, й ниви вишиваю, і всі квітки, оті, що у саду. Учу дітей по правді, і з любов'ю, і словом вірним, що із Кобзаря, бо ті слова написані, як кров'ю, бо в них історія твоя і моя. Я розстелю всі рушники, розкину біля груші, злетять і затріпочуть, мов крильми, бо мають вони ніжні білі душі, бо вишиті умілими дітьми. Хай стеляться стежиною до кручі, від Канева, Чернечої гори до Запоріжжя, до цієї груші Тарасу вічну славу сотвори.
Травневий день, накрита домовина, для всіх, ти ніби знову серед нас. І зна громада України, цей час для неї то величний час. Твоє повернення додому усім як спрагле джерело.
То віщий знак, нам повезло устами спраглими молитись, усе життя у тебе вчитись, любити матір і дитя, і власний рід до забуття, і Україну сиротину не забувати до спочину. Дніпром ти плив, над ним летів, тої травневої пори на пік Чернечої гори лишитись тут, на цій землі, якою марив уві сні. Розцвів хрещатий враз барвінок, вернувсь наш батько на спочинок.
На рубежі віків, століть і на межі тисячоліть ми низько вклонимось Тарасу, і пройде ще багато часу, а заповітів звіт живий. Слова пророчі, стільки й світу, і скільки білого тут цвіту, і фраза кожна — вирок твій. Не всі сприймали ми слова, і фрази всі не йшли на згадку. То й досі в нас нема порядку, як Україна вижива, і скільки їй в сльозах ходити. Чому із цього світу діти палкі вітання неньці шлють? А може, всіх колись зберуть біля Чернечої гори чи біля груші рідні душі. Сьогодні в смутку тут стоять і слова поетові звучать. Чеканимо ми в ритмі часу на рубежі віків, століть і на межі тисячоліть те, що написано Тарасом.
Заповів нам великий Тарас Україну як матір любити, бо вона лиш єдина у нас, а ми всі дорогі її діти. Крізь віки він говорить до нас, його слово не згине ніколи. І сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми вже зі школи. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляєм, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживаєм. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляєм, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживаєм.
Він на схилах Дніпра височить і вдивляється пильно в простори, неба синього ніжна блакить огортає його, наче море. Крізь віки він говорить до нас, його слово не згине ніколи. І сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми вже зі школи. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляєм, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживаєм. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляєм, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживаєм. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляєм, і на рідній прекрасній землі в вольній новій сім'ї проживаєм, у піснях Кобзаря прославляєм.
Рідне село, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, і село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, і душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село, заспівай, заспівало село на весілля. Просторах живих і І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, і душу село, моє рідне село.
У похід далекий сурми засурмили над великим лугом, хмариться блакить. Гей, сідлаймо коней, козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Гей, сідлаймо коней, козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Сяє дивний жовтий мак, синя хвиля грає, запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не вмирає. Ой, сумує тиса, журиться калина, витоптала діток степова орда. Виглядає сина мати.
Україна тужить у полоні бранка молода, виглядає сина мати Україна, тужить у полоні бранка молода, сяє дивний жовтий мак, синя хвиля грає, запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не вмирає. Нам дорогу світять малинові зорі та благословення рідної землі. Гей, орди смолі, я чар у морі, а козацька доля де дзвенять шаблі. Гей, орди смолі, я чар у морі, а козацька доля де дзвенять шаблі. Сяє дивний жовтий мак, синя хвиля грає, запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не